З Івано-Франківська з любов'ю до Лисичанська діти зі Сходу утворили сердечні презенти своїм близьким. На Прикарпаття вони приїхали лише на 2 тижні, тож програма візиту у них доволі щільна. А в обласній бібліотеці для юнацтва їм влаштували справжнісінький майстер-клас із виготовлення валентинок. Організатори кажуть, хотіли трішки відволікти дітей від проблем та подарувати крихту радості напередодні Дня усіх закоханих.
Головне, щоб це було зроблено своїми руками і з любов'ю. З любов'ю до тих, кому вони їх подарують, чи, можливо, залишать собі, чи, можливо, передарують рідним. І отаке почуття позитиву, добра – це було основним бажанням нашим.
Незважаючи на те, які зараз відбуваються події, діти, звичайно, що ні в чому не винні, і тому хочеться бодай такими заходами в дітей вселити, по-перше, надію, що все завтра буде добре. Це по-перше, а по-друге, любов, той затишок і тепло.
Жодних шаблонів, лише творчість і фантазія. У техніці виконання майстри дітей не обмежували, навпаки, заохочували проявити винахідливість. Тож кольорові валентинки вдалися на різні смаки, а вже кому їх подарують та що побажають, діти знають достеменно.
Я ось зробив одну валентинку. Вона мені дуже сподобалася. Я її думаю подарувати своїй мамі. Вона дуже любить таке. Мама зараз в Лисичанську. Я би побажав мамі щастя, здоров'я, любві та мирного неба над головою.
Я сьогодні зробила таку валентинку для своєї мами на День Святого Валентина. Я напишу те, як я її люблю, буду бажати їй здоров'я і щастя і мирного неба над головою.
Разом із барвистими валентинками діти повезуть додому надію, що все неодмінно буде добре, а омріяний мир таки запанує в Україні.